Мої вітання, любі! Сьогодні у нас 15 квітня. А що це значить? А це значить, що ми з вами дожили до середини весни. Ми знаходимося якраз на екваторі. І весна так швидко перебігає, що ми навіть не встигаємо спостерігати за тими змінами, які відбуваються у природі. І я вийшла спеціально закарбувати в пам'яті, що відбувається у мене на території запаркання, як виглядає мій квітник. Вірніше, в своєму короткому відео 5 днів тому я викладала вже це відео у YouTube. І тут був вигляд у моїх тюльпанів трішечки інакший. У нас був мороз мінус 4, і ці тюльпани стояли замороженими, з опущеними голівками, а зараз вони вибухнули і розцвіли. Хочу вам відразу сказати, що тюльпани цього року виглядають не дуже гарно, чесно, якщо порівнювати з іншими роками, то вони виглядають такими якимись нещасними. Але це не із-за морозу, це із-за нашої посухи. У нас надзвичайно сухо. От весь рік минулий був надзвичайно посушливий. Та і ця весна у нас був тільки один нормальний дощ. Все, більше немає. І у нас пісок, і тут за парканом дуже і дуже сухо. Дуже сухо. І тюльпани на таких, от дивіться, коротеньких стеблинках цвітуть, на коротеньких квітконіжках, бачите, і самі бокальчики тюльпанів, вони не дуже великі. Насправді, якщо йдуть дощі, то вони виглядають набагато краще. Але маємо, що маємо, тому вирішила відзняти, поки вони зовсім не згоріли. Адже відцвітають вони дуже і дуже швидко. Тобто отакий спалах, він триває, ну, максимум тиждень, а потім все. Потім вони відквітають і так повторюється щороку. Ці тюльпани червоні, ми звикли називати всі старі сорти бабусиними сортами. Ці тюльпани мені дісталися у спадок від моїх свекрів, які займалися їхнім вирощуванням, виганкою і виганяли їх до 8 березня. Виглядають вони червоними, всі однакові, але насправді вони не всі однакові. Якщо ми в них заглянемо всерединку, то можна побачити, що одні з них мають чорні такі серединочки, бачите, а інші жовті. Як вони мені колись говорили, що оці з чорними серединками цінувалися на базарі краще.
Не знаю. Я знаю, що один сорт із цих тюльпанів, він називається апарат. А який? З жовтою серединкою чи з чорною, я не знаю. Якщо вам відомо щось про ці сорти, напишіть мені, будь ласка. Хочеться знати, що це таке, що це в мене за двором ростуть за тюльпани. Вони в мене посаджені тут дуже давно, відновили ми їх із декількох цибулин, розмножили в дворі, а потім винесли ще й за двір. І висадила я їх, і з того часу я ні разу їх не пересаджувала. Цьогоріч я хочу зайнятися цим питанням. Коли вони відцвітуть, я хочу викопати ці цибулинки, хочу їх розсортувати і посадити, потім уже підживити землю і зробити так, як все потрібно зробити для яскравого їхнього цвітіння. Але насправді, звісно, що тут не тільки справа у тому, що ґрунт піщаний і малородючий, тут ще недостатньо вологи. Ось тут ми не поливаємо, і тому вони так виглядають вони нещасними. Я трішечки їх розмежувала, бачите, між ними посадила ще такі простенькі нарциси, у мене тут ростуть і мускарики між ними, тобто вони утворюють такий, знаєте, розмежовані отакими білими, синіми кольорами, і це надає такої привабливості цій композиції, як на мій погляд. Я не знаю, як ви мені напишете, скажете, що і як. Але мені здається, що виглядають вони отак в масі своїй непогано, і навіть не видно, що вони такі нещасні. Дуже мені подобається оце цвітіння, але, як я вам кажу, воно дуже швидкоплинне, через тиждень тут уже нічого і не буде. І насправді отаке яскраве цвітіння приваблює не тільки мене, приваблює не тільки бджілоньок, які прилітають на красу і аромат цих квітів, а й приваблює це і наших естетів. І це помітно, ось бачите, там, де вони знаходяться під парканчиком, вони більш сконцентровані, бачите, і своїм цвітінням. А ось отут, ближче до доріжки, то є цілі острови, де немає жодного тюльпану. Ось отак. І що мене, знаєте, зацікавив той факт, що, як правило, займаються таким вандалізмом люди у віці. От молодих людей якось не приваблює краса. От люди у віці, вони якісь такі, знаєте, естети. От і проходить і обов'язково вирве той тюльпан, я не знаю. А потім дивлюся, наприкінці вулиці ці тюльпани валяються, зірвані, розтоптані.
І це так, знаєте, не дуже приємно. Але я невиправна оптимістка, я все рівно саджаю за двором, <laughs> все висаджую, саджаю, викопую, ну, насаджую ще. Ну, а що робити? Хочеться, щоб було гарно за двором, не тільки в дворі, а й за двором, щоб все це тішило око. Ось отак. Ну, не знаю, сподіваюся, що все ж таки у людей прокинеться якесь сумління, совість, можливо, що теж будуть насолоджуватися красою, яка є, яка росте, яка тішить, а не будуть рвати і все це нищити, оцю всю красу, швидкоплинну красу. Ну, а на сьогодні у мене все. Дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!